Ну що ж, друзі, сьогодні вибрався трішки в ліс на тихе полювання. Сьогодні спробуємо знайти кілька грибочків. Я думаю, що вони б мали бути в цьому лісі, тому що я тут вже давненько не був. А там побачимо. Як тільки знайду, одразу ж вас повідомлю. Ну і що ж, друзі, після не дуже тривалих пошуків перший грибочок вже є. Ось такий красень. Ах, біленький. Такий красун. Йдемо шукати далі. Бачу, що тут гриби мають бути. Ну і що ж, друзі, пішов я на пару метрів вище. І погляньте, яких одразу трьох красенів знайшов. Можливо, і більше. Ось. Один. І біля нього одразу ж другий. І тут за горбочком. О, третій. Але красень. Гляньте, які три. Ах. І третій. Грибочки є. Можна шукати. Ну що ж, друзі, з того боку я вже більше грибів не находив, пішов у своє інше грибне місце. І одразу отакий красунок. Як намальований. Ах. Піду ще подивлюся нижче. Має ще десь там бути. Ну що ж, друзі, зійшов я вниз і одразу ж ось такі красені, подивіться. О. Один. І тут під горбочком. А такий другий. Але красуни. А, цей добре зарився. Що є тут гриби, йдемо шукати далі. Пішов я в своє грибовисько, подивіться. Скільки тут грибів на одному місці. Знав я, що тут гриби є. Подивіться, як вони ростуть. Тут трошки нижче. І тут отакий гриб, корень, королівський гриб. Здоровий. Зараз буду ще тут шукати. Мають бути ще тут.
От що значить мати свої грибні місця. Ох, це буде кишко. Викинути гриба цього. Це три в одному. Ах, не йде. Ах. О, пішов. Пішов. От, подивіться. Якесь чудо. Це щепки росте. Оце пість. Кладу в кошіль. І йду рвати цей. На цей такий гриб. Як має бути. А, пішов. А, подивіться. Тоже два в одному. Такі тут гриби ростуть. Йдемо шукати далі. Має ще тут бути. Не успів я виключити камеру, як одразу ж замітив ще одного такого. Ах. Ще один. А такий файний осінній гриб. Є гриби, треба ще пару пошукати. І це вже кошіль скоро буде повний. Я увидів такого гриба, що аж серце йокнуло. Оце точно королівський гриб. Дивіться. Але файне, але крас. А, нині суто такі. А, тверді. Суто білесенькі такі гриби попадаються. Ні одного старого гриба. Це мене тішить. Що, будемо шукати далі. На тому місці своєму грибовиську вже знайшов непогано грибів. Тільки я сказав, що нині попадаються суто малі гриби, і тут знайшов такого більшого. Ну, такі ми теж любимо. А він такий трохи м'яконький вже, але... Ага, я тут корінь йому трошки відломив. Ну, гриб є гриб. Гриб є гриб, йдемо шукати далі. Тільки я хотів спускатися вниз, глипнув до гори. Гоп, а такий крас. Ще один великий, але це вже такий твердий такий. О!
Трошки відірвався, все чисте таке. Ах, здоровий. Закриваємо грибничку. Таке мені все подобає. Грибів є. Грибочків є доста. Йдемо далі. Не, ну сьогодні у нас дійсно врожайний день, подивіться. Один тут такий файний, але краси, але краси. Як намальований, маленький такий. Ох. Люблю я такі гриби. Подивився вгору. Чекайте, позагубив де той. Подивився я вгору. І отакого що знайшов. Малого. Отакий навіть позначив, щоб. Бо такі малі, що не дуже й видко. І ще один тут. А такі от грибочки у нас. Ай, це такі. Самі, як то кажуть, першосортні. Радує мене сьогоднішні гриби, йдемо далі. Ну що ж, 20 хвилин десь я вже блукаю по лісі, нічого не міг знайти. І тут побачив от такого от такі. Знайшов ось такого красення. Такого. І першика подивився трохи вгору. І дивіться, якого ще увидів. Дуже красивий. Більший такий. Файний. А такі гриби. Має такий трохи. І таких два гриба. Зараз буду йти шукати ще. Ой-ой-ой, але я красення побачив. Оце дійсно, оце, от оце. Королівський гриб. Оце дійсно. Ну подивіться, який, подивіться. Ах, аж серце калатає. Ой.
Ось так. Але здоровий такий. Такий, ох. А такі гриби мені вже все подобають, так? Потроху, потроху вже кобилка. Набирається, йдемо шукати далі. Заліз я трохи такими хащами. І тут увидів отаких от красенів. Дивіться, два. Ці вже старші, але чисті. Чисті 100%, бо це осінні гриби. Ну це ще може бути не осінні. Це ще може літні, але все одно тепер було трохи холодно в Карпатах. І не могли вони не бути чистими. Йдемо далі. Ступив я пару метрів вниз. Від тих грибів двох, що я тільки що знайшов, я замітив отакого. Тут теж старожилу. Його зірвемо. Такий. Ой, шапка його. Трошки пошкодили ми його. Такий вже старший грибик, але от наш кошіль. Уже, ну, пів кошелі є. Ще пару грибиків знайти файних. Заліз я далі хащами. І такі знайшов своїх грибочків. Такі, о. Файні. Ох. І зразу нижче замітив ще одного. А де ти? А такий самий красень. Ох ти. Ось такі корчі тут. Ніхто сюди не ходить, крім мене. Бо я знаю, що тут гриби є. Що, далі? Вам трохи покажу красу Карпатських гір. Щоб ви не думали, що ми десь по місті ходимо гриби шукаємо. Що, йдемо далі. Вийшов трохи на поле по гриби. Думаю, мали би бути і тут. Глиб з-під смирічку, а тут такий непоганий грибик уже. Люблю я ці польові гриби.
Їх і не так тяжко збирати. Легко знайти, але великі. Ну, ще подивлюся. Тут поле велике, має ще бути. Ну що, друзі, заскочив я трохи ще в корчі. Мені у цих хащах везе находити от таких, ох, красень, ну красень, красень. Ох. А такий красунчик, і подивіться, подивіться, вже все. Кобілка вже каже, що треба йти додому, але ми ще ходимо. Йдемо далі. Ну що ж, друзі, після тривалих пошуків мені все-таки вдалося знайти ось такого гриба, ось такого грибика, такого грибочка, ось такого. Напевно, це один із останніх, а можливо і останній грибочок, тому що бачу, що вже тут люди були. І, можливо, вже більше тут грибів не буде. Але будемо ще шукати, можливо, що знайдемо. Відійшов я пару метрів в бік і такий не останній грибочок був. Я подивився вгору, а там ще один такий красень, але красень, але подивіться, ну просто люблю такі гриби. Така тверда, груба ніжка і такий акуратний, червоненький, червоненька шапочка. Можливо, це вже останні гриби, але ми ще пошукаємо. Ну що ж, друзі, цей грибочок таки став останнім у нас сьогодні. Змогли сьогодні назбирати практично повну кобілку білих грибів. Ну і що, як на мене, являється доволі таки хорошим результатом. Якщо вам сподобалося наше сьогоднішнє так зване тихе полювання, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім удачі, до зустрічі в нових зборах грибів.